Ці санкції, які гучно проголошувалися вже достатньо давно, вони передусім спрямовані на економічні інтереси Сполучених Штатів. Ми з вами вже чули, що Індія відмовляється частково від російської нафти і готова закупати нафту у Сполучених Штатів Америки. Ну, наскільки це буде саме в такому контексті, от настільки такі будуть і санкції. Чи вдарять вони серйозно по Росії? Ну, я думаю, що вдарять. Але, е, як той же Трамп сказав, до речі, розумно сказав, що Росія вже за е, багато років е, навчилася і адаптуватися до санкцій, і обходити ці санкції, і маючи на своїй стороні таку країну, як Китай, то вона себе навіть при е, оголошених санкціях е, буде почувати достатньо впевнено.